Тактичний пояс, якому віддають перевагу безліч військових. І ось чому. Однією з головних переваг цього поясу є його анатомічна підкладка, яка чудово підтримує поперек і розвантажує спину. Для більшого захисту у м'яку частину пояса розміщуйте балістичний пакет. Наступна фішка нашого поясу – це система молі, яка розташована по всьому його периметру. Вона посилена пластиком, а отже навіть найважчі підсумки на ній триматимуться надійно, не перекручуватимуться і не провисатимуть. А щоб трохи розвантажити систему молі, у нижню частину поясу ми розмістили вісім півкілець для допоміжного спорядження. Для того, щоб ви не витрачали багато часу на перешнуровування підсумків з допомогою системи моллі, на поясі розташовані три з'ємні панелі, які можна швидко перекваліфікувати під інший тип завдання. А до цього поясу ми ще й додали комплект підсумків, а саме чотири підмагазини А К, два для гранат, два для турнікетів, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, тактичне сидіння та підсумок під аптечку типу IFAK. Такі комплекти доступні у кольорах Піксель, Койот, Олива, Мультикам, Чорний та Хижак.